Виходить, Лідо, ти дарма в Італії стільки років гарувала, бо тепер економиш на найнеобхіднішому, картає мене сусідка. Не думала я, що італійські сеньори шкодують собі черешень купити. Ми з нею випадково зустрілись в продуктовому магазині, і вона побачила, що я вибираю найдешевші продукти. А я і справді дивилася на цінники, бо грошей щось зовсім мало. Хотіла черешень, але як глянула, що вони по 100 гривень, то вирішила, що я обійдуся. В Італії я була відносно недовго, всього 8 років. Поїхала в 57 років, думала, що буду там хоч 10-15 років, але останнім часом я стала хворіти, тому вирішила повертатись додому. І хоч я була за кордоном всього 8 років, та за цей час я одній доньці квартиру в новобудові купила, а іншій хату в селі перебудувала так, що тепер там великий будинок. Обидві мої доньки одружені, мають по двоє діток, теж всі дівчатка, тож я в першу чергу заробляла на житло. Якщо б я себе краще почувала, то поїхала б ще раз, але поки що лікуюся. Грошей з собою я привезла небагато, і всі вони вже витратилися, ціни високі, а гроші йдуть все як вода. От я і змушена економити на всьому, бо пенсія у мене дуже маленька, навіть 3000 гривень немає. Живу я в однокімнатній квартирі, яку колись від заводу отримала. Мені одній на старість вистачить, ремонт би здався, але то вже другорядне, головне, що я дітей забезпечила. Ми колись жили дуже бідно. Я з чоловіком розлучилася і доньок виховувала сама. Трохи допомагали мої батьки, які з села передавали нам домашні продукти. А коли батьків не стало, їхня стара хата перейшла моїй старшій доньці. Взагалі вони хотіли, щоб я на себе її переписувала, але я відмовилась, бо кому ж потім все залишу, як не своїм дітям, тому ми все зразу на мою доньку і оформили. Вона ще не була впевнена, що буде там жити, бо хата була стара, але коли я їй дала гроші на перебудову і ремонти, то тепер будинок і не впізнати. А донька натішитись не може, вийшла заміж і відразу з чоловіком переїхала туди. Село знаходиться недалеко від міста, у зятя є машина, так що з добиранням все доволі зручно. А мати своє подвір'я, коли є малі діти, то зараз неабияка розкіш. У молодшої моєї доньки щось довго особисте життя не складалося, але нещодавно вона знайшла собі хорошого чоловіка і вийшла заміж. Я їй квартиру двокімнатну купила в новобудові. Вони з зятем там собі ремонт зробили дуже гарний, діток вже мають, у них двійня народилася. Так що я тепер ще й щаслива бабуся. Я ні про що не шкодую, бо їхала на заробітки, власне, з наміром допомогти своїм донькам з житлом, і я з цим завданням справилась. Шкода, що не встигла ще й собі нічого заробити на старість, але вже як вийшло. Сусідка відійшла від мене і чую, каже іншій нашій знайомій, що, мовляв, Ліда сильно доробилась, черешні собі не може купити.
Мені було прикро, але я вирішила, що не буду зважати на неї. Кожен живе так, як може. У сусідки чоловік все життя в начальниках ходив, їй тоді не треба було думати про заробітки, тому їй мене не зрозуміти. Вийшла я з магазину, бачу, донька молодша мені телефонує. Мамо, а де ти? А мама у тебе під під'їздом, каже. Підходжу я ближче додому, а дитина моя з двома сумками продуктів стоїть. Накупила мені всього, і полуниць, і черешень. А я ж розгубилася, бо там продуктів точно тисяч на дві було. Діти, ну навіщо так витрачатися, розхвилювалась я. Вам самим грошей треба, у вас діти, кажу. Мамочко, це навіть не обговорюється. Ти нам так допомогла, що ми не можемо просто так тебе залишити. Не хвилюйся за нас, нам вистачить, обійняла мене донька. Старша дочка теж заїхала, сказала, щоб я збиралась, вони взяти мене в село на трохи заберуть, щоб я відпочила на свіжому повітрі. Вони кличуть мене і жити до себе, але я не хочу їм заважати. Та вже звикла я в своїй квартирі. Сіла я на балкон їсти ті черешні. Чую, та сусідка, з якою я в магазині зустрілася, свариться зі своєю донькою по телефону. З'ясовують, хто кому що винен, бо донька звинувачує маму, що та їй замало дала. Так що в кожного по-різному. А я щаслива, що маю добрих дітей. І зовсім не шкодую про те, що допомогла їм, коли мала таку можливість.